Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную цікавий український серіал, прем'єра якого відбулася весною на телеканалі Дім. Проте у широкому доступі даний серіал так і не з'явився. Проте зараз з'явилася можливість подивитися даний серіал на телеканалі один плюс один. Прем'єра відбудеться двадцять шостого серпня о двадцятій нуль нуль. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Серіал «Тут і тепер» вийшов у дві тисячі двадцять четвертому році. В головних ролях зіграли Катерина Кузнецова, Наталя Бабенко, Аліса Тонкевич, Олексій Нагрудний, Костянтин Октябрський, Дар'я Барихашвілі та інші. За сюжетом на даху багатоповерхівки зустрічаються четверо киянок – Лара, Елька, Юля і Сусанна. Вони зустрічають світанок після випускного і вирішують жити тут і тепер, не очікуючи на інші часи. Кожна з дівчат мріє про яскраве та щасливе майбутнє, вкладаючи в це поняття різне значення. Але з плином часу вони розуміють, що рятуючи інших від смерті, вони знаходять найбільший сенс життя. Тому справжня любов переважає славу, а абсолютна свобода може зіткнутися з егоїзмом. Варто зазначити, що серіал «Тут і тепер» має всього вісім серій, тому не займе у вас дуже багато часу на перегляд. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!